Хаюшки всім! Сьогодні на моєму оглядовчому столі знаходиться гра The Elder Scrolls Online. Вона є спін-оффом ігрової серії Древніх Сувоїв. Вона має жанр ММО. Що ж, перейдемо до того, як придбати нам цей шедевр.
Перше, що треба зрозуміти, teso в нас не є безкоштовною. Її можна придбати разом із главою Morrowind одразу, наприклад, у Steam, де вона продається зараз зі знижкою. Але так вона коштує 600 гривень, що доволі багато. А також вона ще має два варіанти придбання. Це базова гра з останньою на цей час главою, та варіант із наступною анонсованою главою та усіма попередніми главами разом з теперішньою. Глави — це великі DLC, що приносять в гру якісь нові механіки зі своїм виходом, разом із однією великою локацією, яка має свій сюжет та локальні історії. Окрім них є DLC поменше, які не можна придбати на сторінці Steam, але можна знайти у грі у вкладці кронного магазину. Але крони такі коштують солідну суму. Але на кожне але є свої нюанси. Перше, це те, що доступ до попередніх DLC, які не є актуальною главою зараз, можна отримати завдяки необов'язкової платної підписці ESO Plus, яка коштує трішки менше, ніж базова гра з главою Morrowind без знижки.
Таки вигідна система монетизації у наших розробників.
Сама підписка є місцевим наркотиком, яка надає, окрім доступу, ще невелику кількість крон на різні витрати, необмежену сумку для ресурсів, яких тут дуже-дуже багато, подвійну місткість банку та меблів для дома, а також невелику кількість дрібниць, які майже не впливають ніяк на гру.
Таки вигідна річ ця ваша підписка.
Після того, як ми обрали варіант для нас, а також завантажили аж 111 ГБ на свій жорсткий диск, потім запустили лаунчер, а також зайшли у гру, ми переходимо на екран створення персонажа. Та слід зазначити, що гра наразі не має української, тому перед запуском у лаунчері слід обрати між росіянською або англійською. Я знаю англійську, тому для мене це не є проблемою. Повертаємося до створення нашого чувачка. Гра надає нам обрати стать нашого протеже, а також одну з 10 рас, кожна з яких прив'язана до певного альянсу. А імперців можна отримати лише через придбання особливого розширення, як і можливість обрати за любу расу любий альянс. Але те, в якому ви альянсі, наразі впливає тільки на те, за яку сторону ви будете битися на двох особливих локаціях. Окрім приналежності до певного альянсу, кожна раса має свої особливі пасивні навички, які можуть бути невеличкою гарною прибавкою до вашого білда. Але в цілому всьому виборі є лише ваша естетична прихильність до того, як буде виглядати ваш протеже. У другому вікні ви можете обрати один з наразі шести доступних класів, але некромант відкривається знову окремо через спеціальне розширення.
Такі розробники в нас справжні євреї.
В цілому кожний клас гарний по-своєму, але здатен виконувати усі ролі. Але хтось краще, а хтось гірше. На всі такі моменти я залишу в описі посилання з описом вміння кожної раси та класу. На третьому та четвертому вікні можна обрати зовнішність для вашого протеже. Редактор є доволі непоганим та можна зробити для себе унікального персонажа. Після закінчення усіх маніпуляцій вас переносять вже у світ цих древніх сувоїв по інтернету, де після проходження невеличкого прологу вам надають вибір, куди відправитись мандрувати.
Але в грі існує неочевидна послідовність проходження сюжету, задля розуміння того, хто такий оцей ваш чувачок. Але гра про це не говорить вам, а навпаки надає вам можливості йти куди ви захочете. У описі я знову залишу посилання на гайд із цим. У вас, напевно, могло виникнути питання, а як так можна відправити вас шататися де завгодно, адже, напевно, ви можете натрапити на зону, де моби сильніші та можуть надавати вам по пиці. Але в нашій грі існує глобальна система рівноваги, яка надає можливість вам разом з іншими гравцями будь-якого рівня проходити майже будь-який контент. Вона начебто надає щось зі своїм зростанням та відкриває якісь нові можливості. Але вона просто існує шкалою, яку треба просто заповнити, щоб потім вже після отримати можливість повноцінно зібрати якийсь білд без порізки значень на вашому спорядженні та йти вже нормально проходити контент, до якого потрібна збірка навичок та спорядження. Ну ото й починаємо з розбору поняття, що таке клас в нашій teso. Поняття цього тут максимально розмите, краще тут виділити те, яке призначення має ваша зборка вмінь, броні та іншого. Перше, на що впливає ваш вибір класу на початку, це лише ось ці три гілки активних та пасивних навичок, які є у кожного класу та є унікальними. Та саме вони надають можливість завдяки своїй гнучкості зібрати персонажа, який зможе виконувати одну з трьох ролей у групі – танк, дамагер чи хіллер. Далі у нас йде ціла купа інших гілок, які можуть бути відкриті на будь-якому класі. Гілка броні відкривається та розвивається в залежності від того, яка кількість певного типу броні одягнена на вашого персонажа. Далі у нас йдуть гілки загальні та гільдейські. Вони отримують досвід у прокачку при виконанні певної умови, яка показується при наведенні на полосу прогресії. Штурмова гілка розвивається при отриманні військового досвіду від активності у PvP контенті. Далі йде расові, які розвиваються із ростом рівня персонажа. І остання гілка – це ремісницька, навички, які розвиваються від створення або розбору предметів. Наприклад, розбирайте або створюйте мечі, молотки та важку броню, прокачуйте ковальство. Ця гілка майже ніяк не впливає на потужність вашого персонажа, але дуже корисна для надання можливості вам створювати комплекти спорядження або покращувати та змінювати у певних рисах вже існуючі. Із цієї всієї купи нам необхідно обрати та вивчити 10 активних, 2 ульти та будь-скільки пасивних навичок, які діють при певній умові. Наприклад, пасивні навички броні працюють, коли на вас є броня певного типу, та в залежності від того, скільки частин її одягнуто, такий буде бонус. Майже аналогічно пасивні навички гільдії працюють лише коли на вашій панелі знаходяться активні навички з цієї гілки та скільки їх. Потім вже необхідно розмістити активні навички, як нам буде зручно, на двох панелях, які можна переключати разом із зброєю у ваших руках. Тому можна зробити умовного бійця, який може і мечем махати, та посохом стріляти. Та краще звернутися по допомогу, якщо щось не зрозуміло, до більш досвідчених гравців, бо серед майже сотні самих активних навичок та тисячі їх комбінацій можна заблукати. Але якщо ви просто бігаєте по відкритому світу, грати можна з тим, що вам особисто зручно, не звертаючи увагу на якісь такі моменти з обиранням більш ефективної комбінації, бо противники у відкритому світі дуже слабкі.
Але на більш-менш серйозний контент треба буде вже замислитись, яку роль ви будете виконувати та як. Загалом білди дамагерів діляться на два типи – мана та стаміна білди, в залежності від використання ресурсу, мани чи запасу сил. У танків основним ресурсом є здоров'я, але також більш-менш рівний баланс мани та запасу сил. Окрім всієї цієї купи навичок, ще є можливість стати вампіром чи перевертнем. Для цього треба отримати кусь від певних мобів, але краще попросити кусити вас гравця. Після цього вам відкривається ще одна гілка навичок. Вампір може використовувати вміння одразу та мати певні додаткові бонуси та мінуси, в залежності від того, скільки він випив крові, отримавши за це певну стадію. А також серед його вмінь є можливість перетворитись на великого кажана на невеликий час. Вампіри в teso не бояться сонця, але бояться вогню, а також звичайні невампірські навички із підвищеної стадії починають коштувати більше, а вампірські менше. Перевертні загалом, поки не трансформуються, не мають ні мінусів, ні плюсів. А коли вони трансформуються, панель навичок змінюється на особливу панель перевертня. А також з'являється шкала голоду, яку треба підтримувати, поїдаючи тіла ваших жертв, тим самим продовжуючи час перебування у формі перевертня. Окрім доволі непоганих плюсів, які завжди працюють при перетворенні, є й невеличкий мінус. Це невеличка вразливість до отрути у наших мохнатих друзів.
Ви як там, не поплавилися ще мізки? Ми ще тільки почали.
Ви, напевно, подумали, як всього багато, ой, як лячно тут у чомусь помилитись. Але нічого страшного тут нема. У будь-яку мить ви можете на спеціальних алтарях перерозподілити ваші атрибути та навички. А також у гільдії магів ви можете вилікуватись від лікантропії або вампіризму. А також часом збираючи небесні уламки, або як у нагороду за квести, ви отримаєте стільки очок навичок, що зможете вивчити усе. Вам, можливо, ще знадобиться можливість змінювати покращення навичок, про які я забув сказати. Кожну активну навичку або ульту можна, а навіть треба, покращити, обираючи один з двох варіантів. Більшість з таких варіантів це є зміна типу шкоди та ресурсів, що використовує навичка. Але є випадки, коли вся сутність уміння змінюється. Також серед додаткових бонусів у нас є система сузір'їв, яка відкривається після досягнення 50-го звичайного рівня та починає рости з 10 до 3600 рівня. Але після досягнення 160 рівня очок героя усе спорядження набуває максимального рівня, і тому саме після цього етапу можна починати замислюватись над повноцінною збіркою, яка вже буде статичною та не буде покращуватись із зростанням рівня героя. Сама система героя представляє собою три сузір'я, знову з активними зірками та пасивними. Активних можна активувати лише 4 у верхній панелі, а пасивні можна вивчити усі десь на 1680 рівні. Перше сузір'я надає переваги у ваших пригодах, впливає на швидкість пересування, ловлі риби, а також на кількість знахідок, які ви знаходите зі скринь, чи кількість золота, які ви отримаєте від будь-якого джерела. Друге сузір'я надає переваги в бою, але не дуже значне, десь приблизно 4-8% додаткової шкоди, чи відновлення здоров'я, а також трішки ресурсів. А також може надавати додаткове пробивання броні ваших супротивників. Останнє сузір'я підвищує вашу живучість, а також знижує витрати ресурсів на блокування, перекид, а також підвищує їх ефективність, а також може надавати якісь невеличкі бонуси при виконанні певної умови.
З теми вмінь це поки що все.
Але в нас ще є крафт.
В нашій грі існує 7 професій, 4 з них це створення та модифікування постійного спорядження, а інші це створення магічних гліфів для зачарування, а також створення зілля та їжі. Почнемо з перших: це кравецтво, столярництво, ковальство та ювелірництво. Ці професії створюють постійні предмети спорядження. На початку їх створення вам надається ось такий конструктор, де ви можете обрати рівень цієї речі, стиль та особливість. Рівень речі встановлюється тим, з якого матеріалу вона зроблена, а будь-які матеріали можна здобути з джерела, яке вам трапиться просто на путі. Але шкіру вже ви отримаєте лише з вбивства звірів. Ви отримаєте матеріал того рівня, який маєте зараз, або матеріали рівня, на якому знаходиться ваша перша пасивна навичка у професіях. Стиль, окрім зовнішнього вигляду, нічого не дає і потрібен лише для виконання особливого крафтового завдання. Особливість надає предметам певну рису, наприклад, додатковий досвід з мобів або покращення чи підвищення ефективності чогось. Але окрім цього всього, ви можете робити предмет з особливого комплекту на особливій станції. Ці станції можна зайти у певному місці, у певній локації. Але і також ви можете просто переміститись у дім гравця, в котрому стоять усі ці станції. Частіше це глава гільдії, але можна завітати до будь-кого, в кого вони є. Часто такі дома є публічними та мають у собі ще деякі інші речі. Далі, після того, як ми зробили річ, її можна покращити завдяки предметам заточки. Окрім підвищення якості, ми можемо зробити магічні гліфи, які також надають вашому предмету якусь особливість. У броні це підвищення ваших атрибутів, у зброї це різні види шкоди, а у ювелірки це доволі велика купа різноманітних бонусів, від підвищення опірності до певного типу шкоди до підвищення сили цієї шкоди від ваших рук. Далі у нас йде витратні предмети. Перше це алхімія із зіллями, які треба випивати, та отрутою, яку треба наносити на зброю у окремий слот. Ці скляночки надають певні бонуси на невеличкий час. Друге це їжа з напоями, яка підвищує кількість ваших основних атрибутів, а також їх регенерацію вже на великий проміжок. Зілля з отрутою робляться шляхом комбінації інгредієнтів на алхімічному столі, а їжа з напоями готується за рецептом на вогнище. Із крафтом ми покінчили. Переходимо до того, що ми можемо робити у наших древніх сувоях та як розважатись. На вибір у нас є купа різноманітних активностей, розбір яких детально може потягнути навіть на окреме відео. Перше це дослідження відкритого світу та проходження квестів. Світ цієї гри є надзвичайно великим наразі. В грі майже зроблений весь Тамріель, а також реалізовано декілька доволі великих та дуже красивих локацій за межами Тамріелю. І відправитись їх досліджувати та виконувати квести в них ви можете будь-коли. Хочете бігати по засніженим скелям Скайріму, хочете бігати по пустині Алікару, хочете, можете відправитись на пекельний острів Варенфелл. Хочете, можете відправитись на болото Аргоніан. Хочете, можете побігати по підземному світу печер Греймура. Хочете, відправлятись в механічне місто Великого Сотасіла. Хочете, можете побувати у двох царствах Даедра.
І це я показав вам лише невеликий шматочок із 7 локацій, а їх тут набагато більше. Я думаю, можливо, вам щось сподобалось. Не дарма мене ця гра таки довго втримує своєю різноманітністю. Але якість сюжету скаче як напруга в розетці в мене. Більш новий контент частіше зроблений більш якісно, смішно та цікаво, щоб у нього поглинути. Але це скоріше питання вашого смаку. Але базова гра після проходження DLC може здатися сируватою та не дуже цікавою через свою застарілість. Але доволі великим плюсом всього TESO є те, що всі діалоги озвучені живими акторами. Так, всі, але тільки англійською. Хоча в наш час побачити гру, в якої навіть невеличкий квестик чи діалог може мати озвучку, який озвучений живим актором та може мати в залежності від раси невеличку постобработку, це доволі похвально. Окрім цього, у відкритому світі є доволі багато цікавих активностей. Ви можете стати кишеньковим злодієм чи домушником, який буде бігати від вартових по всьому Тамріелю. Ви можете стати шукачем реліквій, знаходячи якийсь стародавній хлам на продаж, чи меблі, чи повноцінні речі для свого білду, або навіть ось такого вовчару. Ви можете зіграти у місцеву карткову гру. Ви можете досліджувати особливі об'єкти на карті разом з іншими. А також ви можете просто бігати та насолоджуватись тим, як виглядає цей світ. Іноді місцеві види доволі прекрасні та вражаючі. Далі у нас йде наступна активність – це пошук данжів та поля з битвами. Записатись на пошук на ці активності ви можете як самі, так і з друзями у складі максимум 4 осіб. В данжі ви проходите коридорну локацію зі своїм невеличким сюжетом та вбиваєте на своєму шляху мобів та босів. У звичайній грі воно все проноситься доволі легко, а вже ті підземелля, що належать до DLC, потребують певної підготовки, і пронести їх у складі аби як зібраних чоловічків вже не вийде. Також підземелля мають два рівні складності – нормальний та ветеранський. Ветеранська є більш складною версією та надає нові особливі механіки до вже звичайних босів на нормалі, а також у кінці нагороджує вас шапкою з так званих монстр-сетів. Це особливий комплект броні, який може бути у всіх трьох типів, і складається з двох частин – плеча та голови. Плече можна отримати із коробок, які продають НПС у таборі безстрашних за ключі. Самі ключі можна отримати за виконання завдань цих самих безстрашних. Самі завдання пропонують вам побігати певне підземелля і дають на нормалі один ключ, а на ветеранському разом із включеним у кінці так званим хардмодом два ключі. Всього для того, щоб відкрити один з ящиків з рандомним плечем, треба два. Але можна за 5 ключів відкрити ящик, з якого падає 50 на 50 плече з двох певних комплектів. Але, як завжди, це все суцільний рандом. Поки дістанеш те, що тобі треба, витратиш на це не одну сотню часів. Другою активністю меню пошуку – це поля битви. На них ви у складі команди з 4 людей змагаєтесь з двома іншими такими ж самими командами, виконуючи певне завдання в залежності від режиму, який вам випав, чи ви його обрали самостійно. На полях битви є такі режими: командний бій насмерть, де ви просто вбиваєте гравців з протилежної команди, допоки не наб'єте 500 очок, які є максимум у всіх режимах. Далі у нас є захоплення реліквій. Тут вам треба вкрасти ворожу реліквію та віднести її собі на базу. Але якщо вашу реліквію викрали, ви не можете здати ворожу. Наступним режимом є захоплення прапору, але тут є два види: з динамічними точками, які постійно змінюють своє місце знаходження, та статичними, де точки стоять завжди на своєму місці. Перемагає команда, яка отримала довше всіх більшу кількість точок.
Останній режим — це шар хаосу. В нього необхідно нести шар, котрий постійно вас б'є. Перемагає команда, яка несла шар більше за всіх. Через наявність третьої команди гра може бути доволі несподіваною, бо поки дві команди один з одним б'ються, третя в цей час може вийти вперед. Але іноді ця третя команда може бути навпаки аутсайдером під домінацією двох інших. Але щоб отримати приємний бонус, не обов'язково займати перше місце. Достатньо зайняти і друге. Наступні активності вже є масові, і без гільдії в них буде важко. Ви, звісно, можете знайти собі групу із рандомів, але якщо ця активність вам сподобалась, краще знайти собі постійну групу, ніж шукати постійно нову. В описі я також залишу посилання на Discord сервер наших українських гільдій, які мені допомогли оглянути цей вид контенту. Перша з цих активностей — це масова заруба у Сироділі. Це перше з двох місць, де ваш альянс впливає на те, на якому боці ви воюєте. Це велика локація, яка за розміром десь в 2,5 рази більше за звичайні великі локації. Щоб туди потрапити, потрібно записатись в одну із компаній у меню їх вибору, після чого вас телепортує в Сироділ на вашу військову базу, де ви можете взяти військове завдання та полагодити екіпіровку. Потім разом із групою слід вирушити на ворожі стратегічні об'єкти, де потрібно захопити прапор, щоб він перейшов у власність вашого альянсу. А фортеці, на відміну від якихось ферм, захищені міцними стінами, які необхідно пробити, використовуючи осадну техніку. Після того, як ви пробили ворота, ви вступаєте у бій та захоплюєте флаги. Після чого ремонтуєте ворота фортеці та біжите далі, допоки ваш загін не вб'є більш крута ОТГ, або вам просто не набридне. Друга активність — це біготня по імперському місту. В неї ви також вступаєте на боку свого альянсу. Але на відміну від Сироділа, в місті ви можете бігати і самі, об'єднуватись тут не обов'язково. Або для більшого комфорту це слід зробити, бо в цій активності вам є що втрачати. При вбивстві місцевих монстрів або босів вам надають камні тельвар. Половина їх падає з вас, якщо ви вмираєте. Ця валюта необхідна, щоб придбати різні ніштяки у торговців на вашій базі. Також у імперській каналізації ви можете групою вбивати проекцію Молокбала, отримавши окрім тельварів деякі унікальні нагороди, які можуть дуже дорого коштувати. Загалом ця активність, хоч через більшу інтенсивність подій менш набридає, ніж Сироділ зі своєю біготнею, але теж може наскучити через свою одноманітність. Останньою масовою активністю це є підземелля на 12 людей, які називаються тут тріалами. Ця активність є самою важкою у грі, та на неї люди готуються вже певним чином та перепровірюють, як ти зібраний двічі, щоб посеред рейду не з'ясувати, що в тебе чогось не вистачає. І через це ви за певний час не можете вбити якогось боса. Загалом люди сюди ходять, щоб отримати для своїх збірок екіпіровки певні комплекти броні, або щоб просто похизуватись потім перед іншими, що ти зміг з групою закрити на ветеранській складності такий-то тріал на хардкорному випробуванні у кінці. За закриття ветеранської складності разом із виконанням певних умов ви можете отримати певне досягнення, яке надає звання, а також якусь косметику. Ну і на цьому плавно перейдемо до косметики. Звичайно, ви можете за крони придбати багато чого, щоб зробити свого персонажа кимось особливим, але в грі існує така система, як створення нарядів. Для цього потрібно підійти на фарбувальну станцію та вибрати те, що вам більш подобається, а також можна це пофарбувати в будь-які кольори. Зараз ви бачите на екрані, що можна робити із цією системою та як можуть класно виглядати персонажі. На мій погляд, це просто офігенно.
Сторінки всіляких стилів можна просто придбати за золото у гільдійських торгівців. До речі, про них. Система торгівлі в teso дуже унікальна. Для того, щоб виставити свої речі на продаж, необхідно вступити до гільдії, яка матиме у себе найнятого торгівця, якого вона отримала на ставках, обіграючи інші гільдії, які зробили ставки поменше. Тому, якщо вам потрібно знайти якийсь предмет подешевше або він дуже рідкісний, потрібно буде оббігати доволі багато місць. Але існує такий сайт, який я залишу в описі, який може показати, де може знаходитись необхідний вам товар, та покаже, де він коштувати дешевше. Окрім цього, тест дозволяє вступити аж 5 гільдій усім аккаунтом одразу. Тому проблеми з реалізацією вашого товару у вас ніколи не буде.
<laughs> Yeah, boy.
Ну і останній пункт у моєму відео – це домівки. У teso ви можете володіти доволі великою кількістю усілякого майна. Домівки в teso поділяються на три типи за розміром. Від цього буде залежати, скільки меблів ви зможете розмістити у своєму домі. Самі меблі ви можете купити або зробити на усіх крафтових станціях, а також знайти під час своїх пригод. Дім можна обставити, як вам буде зручно. Вас лише обмежує місткість вашого дому. Може у вас вийти якась комора, зібрана з того, що попало вам під руку, або замислитись над тим, що конкретно ви хочете бачити у своєму домі.
Ну і на цьому начебто все. Можливо, я щось у своїй великій розповіді забув розказати про гру. Але я вважаю, що я надав непогану уяву, що уявляє цей величезний світ. Але краще спробувати гру самому та зрозуміти, подобається вам вона чи ні. Ну а я дякую тобі за перегляд і за те, що ти мене слухав. Нехай щастить, слава Україні!